Мені здається, що штучний інтелект все ж відображує, відображує саме людську душу.
Угу.
Тобто це таке як певне дзеркало. Він відображує, ну, по суті, він же ж навчається на продуктах людей. Да? Він не навчається сам по собі. Він не генерує щось, е, да, там, що е, може торкати нас емоційно. Він може створити щось схоже, да, що було, наприклад. От дивись, да, наприклад, якщо привести такий приклад. От ми заходимо в музей і дивимося на якусь картину. І ми відчуваємо переживання, да, емоційне переживання.
Угу.
От ми люди, ми через емоції, це, ну, ніяк неможливо уникнути. Не можна нічого створити, не доторкаючись до емоцій. Тобто нас торкає емоційний окрас картини. Якщо штучний інтелект здатен буде створити щось таке, да, здатне торкатися нас емоційно, так, це буде як акт творення душі, на мою думку.
Угу.
Я поки що там не бачила, щоб інтелекти створювали якісь картини. Ну, є картинки, які створюють, да? Але знову ж таки, да, вони їх створюють, бо каже людина, там, створи це, це то, те, то, і він створює.
Угу.
Але я би подивилась на це, мені би було б цікаво подивитися, як штучний інтелект може щось створити.
Я думаю, що ми повернемось.